Вітаю! Команда Охтирського молодіжного центру на зв'язку. Я впевнений, ви знайомі з нашою діяльністю. А якщо я скажу вам, що наша діяльність ще масштабніша? Ви знаєте, що ми проводимо велику кількість заходів для молоді, реалізуємо суспільно важливі проекти та займаємося волонтерством. Але починаючи з 2022 року, наша команда активно працює і в гуманітарній сфері. За 3 роки ми працювали з різними партнерами та спрямовували сили на допомогу людям, які цього потребують. Починаючи з видачі обігрівачів для вразливих категорій людей, закінчуючи заходами психоемоційної підтримки для дітей та молоді. А в 2024 році все змінилося. Ми виросли, набралися досвіду, і цього року наша діяльність перейшла на зовсім інший рівень. Давайте трішки детальніше поговоримо про те, чого ми досягли за 2024 рік у гуманітарній сфері. Наша команда вже рік реалізовує проект «Покращення та розширення життєвонеобхідних послуг для підтримки дітей в Україні» у партнерстві зі Street Child Ukraine та за фінансової підтримки Гуманітарного фонду для України. Тільки за останній рік ми відкрили 3 простори дружні до дитини в Сумській області – в Шостці, Лебедині та Охтирці. Там працюють тютор, фасилітатор, кейс-менеджер та психолог. Вони проводять заходи арт-терапевтичного напрямку, заняття з корекційними педагогами, майстер-класи та репетиторство. Ми покращили приміщення цих просторів, закупили техніку та обладнання для комфортного перебування. На прикладі простору в Шостці пропоную подивитися, як виглядали приміщення до облаштування та після облаштування. Ще одним компонентом нашої діяльності було створення двох мобільних бригад – в Шостці та Охтирці. Ці мобільні бригади охоплюють Шосткинський та Охтирський райони, щоб надавати послуги віддаленим населеним пунктам. В склад мобільної бригади входить кейс-менеджер, психолог та тютор. Вони надають послуги в сфері покращення психоемоційного здоров'я, допомагають сім'ям в складних життєвих обставинах та дітям, які потребують спеціалізованої допомоги. В наші часи школи потребують облаштування укриттів для того, щоб діти могли навчатися безпечно. Тому за час проекту ми провели роботи з покращення укриттів в 6 закладах освіти в Сумській області. Облаштування складалося з ремонту, наповнення укриттів інклюзивними навчальними матеріалами та іграми. Вже понад 2,5 тисячі дітей користуються укриттями, які ми дооблаштували. Тепер щодо статистики. Ми надали понад 10 тисяч послуг для дітей, зокрема послуги для дітей з інвалідністю. 1000 батьків отримали послуги позитивного батьківства, інформаційні сесії та відвідали майстер-класи. 400 родин супроводжували наші кейс-працівниці. А також ми провели навчання із захисту дітей для понад 400 осіб. За підсумками проекту наша команда входить в склад Координаційної ради із захисту дітей при Сумській ОВА та планує розширення нашої діяльності на інші області. Якщо ви відвідували заходи або отримували послуги від нашої організації, залиште, будь ласка, ваш відгук в коментарях під цим відео. Нам дуже важлива ваша думка для покращення роботи нашої команди. Дякуємо вам за підтримку та участь у наших ініціативах. Без вас ми б не досягли таких результатів. Окрема подяка нашим партнерам за підтримку нашої діяльності. Змінюємо світ разом!